Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в скібіді туалети. І сьогодні ви побачите, як я просто пробів дві незвичайні гри і дійшов до Джімена, це такий великий бос, і чи вдасться мені його перемогти одному? Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. Так, я з'явився на цій відомій мапі другого рівня, і мені треба зараз за п'ятсот баксів щось поставити. Я можу поставити оцього типа. Це арбалетник. Він з першого разу все зносить. двадцять у нього, а ні, п'ятнадцять дамагу поки що. А у типів тільки скільки? По п'ять хп. По п'ять хп це нормально. О, тут уже по вісімдесят, який жорсткий туалетик пішов. І щоб прокачати його, мені треба чотириста п'ятдесят баксів. Окей. Чекаємо, поки що чекаємо, як все пройде, як справиться, але справляється, все нормально. Так, тут типи вже пожорстче йдуть, в них більше хп. Але ми з ними нормально справились і тепер продовжуємо. До речі, чотириста баксів, я не буду нічого тратити. За чотириста баксів я зараз поставлю типа, денсера. Як ви знаєте, денсер приносить ще більше грошей. І щоб його поставити, треба чотириста баксів. У мене поки що немає чотириста баксів. Так, тут по двадцять п'ять хп йдуть, але вони такі швидкі якісь. Мочіть, мочіть. Надію, що ти нормально їх замочиш. Хоча може прокачати, але все одно не вистачає. чотириста п'ятдесят. Надо прокачувати, надо прокачувати, так краще. Скільки в цього хп? В цього взагалі сто двадцять п'ять хп. Жесть! Не вбив, не вбив. І цього хоч би повбивали. Жесть, жесть, жесть. Думаю, треба скіпати хвилю. І поки тут ідуть туалетики, я беру свого денсера і ставлю десь ось тут. Все, денсер хай танцює. Пройшло кілька тіпів, але нічого страшного. Я думаю, що я візьму зараз і за п'ятсот баксів ще раз поставлю цього тіпочка і поставлю його десь ось тут. Щоб він прям покривав нормальну таку територію. Все, поставив. Він чекає свого часу. Ну а поки він чекає свого часу, може ми і прокачаємо когось тут. Ну тут трішечки пройшло тіпів, але я думаю, все нормально буде. Так, чотириста п'ятдесят баксів зразу беремо і качаємо, качаємо за чотириста п'ятдесят баксів цього тіпочка, щоб він ще жорстчим став. Я думаю, він нормально буде справлятися. Ми можемо скіпнути хвилю. Все, отримали ще більше грошей. Так, шістсот баксів далі треба, щоб його прокачати, а щоб денсера прокачати сімсот п'ятдесят. Капець, капець, може ще ми ще одного денсера просто поставимо. Все, хай він нам приносить більше грошей. Ось тут іде тіпчик. В нього п'ять хп все на все, п'ять хп, це взагалі нонсенс. Це так мало. О, тут є якісь турбо-туалети йдуть. Хай він стріляє тоді в стронгестів, тобто найсильніших. Чи найсильніших, чи у тих, у кого найбільше хп. Коротше, поки що не зрозуміло. Так, я поки що шістсот прокачую, нормально. І тепер збираю більше грошей для того, щоб прокачати нашого наступного типа. Оцього. Так, треба шістсот якраз. У мене є шістсот, все нормально. Все чудесно. Цей буде їх чекати, прям нормальний такий. тисяча двісті далі треба, щоб його прокачати. А, а я поки що, я думаю, я поставлю оцих типів, денсерів. Три денсера, нормально у мене. Так, скіпати чи не скіпати, скіпати чи не скіпати. Ні, поки що не будемо скіпати. Чекаємо, як оцей буде справлятися, тип. Щоб його прокачати тисячу двісті треба. Я думаю, що він і без прокачки буде нормально зносити. Да, дивіться, з першого разу просто. Але ми його все одно прокачаємо. Я думаю, що його ще все одно треба прокачати.
Так, тисяча двісті, давай, давай, вже майже зібралося. тисяча двісті по тридцять мені приноситься. За кожне вбивство є, тисяча двісті зібрало, я його прокачав. Все, він ще більше буде зносити. Нехай, нехай, я скіпаю тим часом хвилю, ми отримаємо більше грошей. Плюс по сто баксів вони поки що приносять. А тепер він буде на такому стульчику навіть танцювати. Ну, поки що навколо нього телевізорів немає. А, так, треба тисячу п'ятсот далі, щоб його прокачати. Зачекайте, мені не треба тисячу п'ятсот, я ще за сімсот п'ятдесят прокачую цього. Так, і дивимось, дивимось. Так, а тіп справляється наш цей чи не справляється? Ху, ніби, ніби справляється, ніби справляється. Щоб його прокачати, дві тисячі треба, але в мене немає цих грошей, тому що робити? Що робити, я навіть не знаю. Я беру ще одного арбалетчика, ставлю, може десь отут його поставити. Але зачекайте, і тут він ніби справляється зараз. Все нормально, все нормально, він справляється, дивіться. Він справився, і якраз у мене є... А, немає, ще трішечки, давай. Дві. Хопа, і я прокачав його до максимального рівня. Він тепер прям ракетами якими стріляє. І я ставлю тут собі ще одного арбалетчика. Прокачую відразу до другого рівня, і хай він уже допомагає вдвох, хай стріляють. Тут, до речі, бос туалет іде, і це не дуже круто. Це не дуже круто. тисячу двісті я отримав, що? дві тисячі двісті у мене є, я качаю, і я качаю, і взагалі жесть. І йду прокачую ще оцього тіпочка за сімсот п'ятдесят, все нормально. До речі, скільки вони вже так на другому рівні приносять? Плюс по тисячі? Чи... А, плюс по п'ятсот, окей, я зрозумів. Я зрозумів. Тоді ми чекаємо, тут якісь ідуть гвинтокрильчики. дві тисячі зберемо, зараз оцю штуку поставимо. Вона нормально валить, я думаю. Ми її протестуємо якраз, але для цього спочатку... До речі, давайте зразу ікс два включаємо. Тіпи в ікс два будуть швидше йти, ікс два швидше стрілять. Коротше, ікс два все буде тут у нас. дві тисячі п'ятсот. Прокачуємо до останнього рівня. Ладно, ми не поставили нового персонажа. Я думаю, що прокачати було б набагато краще. Прокачати було б набагато краще. І тепер ми збираємо дві тисячі п'ятсот, давайте. Так, дві тисячі у мене є. Я зараз ставлю свого оцього тіпочка, який буде стріляти ось сюди. І він уже починає стріляти, і я його вже прокачую. Блін, але по ньому стріляють. Він ледве так... Що це? Скільки в нього взагалі тут хп? Ага, нормально, нормально, зносить, зносить вроді. Вроді зносить. Так, ще цього прокачуємо. Ставимо ще, коротше, одного арбалетника. Ось так. І відразу ж прокачуємо його. А тут ми не можемо нічого ще прокачати поки що, окей. Так, він зносить боса чи не зносить? Та, потихеньку зносить боса. дві тисячі хп у нього було, але вже не дві тисячі хп, вже менше, вже тисячу, коротше. Зараз ще оці арбалетчики почнуть стріляти нормально. Хопа, за тисячу двісті ще прокачав. І арбалетики реально йому зносять непогано. Так, ще цього прокачати. дві тисячі триста п'ятдесят. Чекаємо. дві тисячі триста п'ятдесят. Це всього-навсього нам треба. Тому чекаємо, чекаємо потихеньку, помаленьку. дві тисячі триста п'ятдесят. Let's go. Тут якийсь фастер летить, фастер летить, але фастера збили. Так, цей задимівся аж. Прокачали його. Надо далі, може, його ставити, чи я не знаю. Десь, може, отут його поставимо.
Апгрейд, апгрейд. Ага, все, апгрейднути більше не можемо. Дивіться, його постійно зносять, постійно зносять, постійно в нього. Запаморочення опять, він неефективно працює. Добре, що я ще одного поставив, щоб цей ефективно працював. Прокачав його так само. Хоча і його зносять. Зате він е, бере, знаєте, на себе всю відповідальність, бере весь удар, я б сказав. Не відповідальність, а удар бере на себе це запаморочення. І поки він в запамороченні, інші стріляють. Інші стріляють, до речі, прокачуємо до максимального рівня. І тепер я думаю, знаєте що, що мені треба прокачати денсерів до максимального рівня. А, так, вони танцюють поки що, і тисяча п'ятсот треба, щоб їх прокачати. Збираю тисячу п'ятсот зібрав, хопа, прокачав до максимального рівня. До речі, він зараз мені буде приносити скільки? Тисячу? Угу. Тисячу він мені приносить. Качаю ще одного денсера, качаю ще одного. Все нормально. Ого, їх тут так багато вже стало. Я навіть не знаю, м- зможу я прокачати зараз? п'ять сімсот, хопа, прокачав, нормально. Це вже максимальний рівень? Ще ні, вісім тисяч це максимальний рівень. Давай, чекаю, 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 чекаю. вісім тисяч є, все. Опа, опа, що це в нього прям такі кола? Перший рівень, другий рівень, це взагалі жесть. Так, я думаю, що я ще таку штуку поставлю, коротше, десь ось тут, на початку. Опа. І почну її прокачувати. Раз. І давай другий раз її прокачую. Все, він прям з самого початку починає мочити. І ще треба п'ять тисяч, окей, збираємо. Бо поки що тут мої типи працюють, все нормально, типу. Можемо, можемо, в принципі, прокачати. О, але, блін, тут не можна ставити було цих своїх типів. Моїх денсерів треба десь було в іншому місці ставити. Ось тут я поставлю. Качаю денсера. Майже до максимального рівня прокачав. Ще раз. Давай, чотири п'ятсот мені треба. До речі, вони тут справляються хоч, щоб я не тратив хоч дарма гроші. Все нормально, вони тут справляються. Оцього качаю раз. Все. А він ще й не до максимального рівня прокачаний. Ну, тепер до максимального рівня. Так, і в мене тут чотири п'ятсот. Хопа, прокачав денсера, тепер він мені по три тисячі приносить. Е, цього я денсера, типу, м, продаю. Все, я його продав. І цього продаю, і цього продаю. Всіх денсерів продав, і я їх переношу сюди, де їх не будуть просто чіпати. Раз, два і три. Третього денсера сюди поставив. Опа, toilet boss іде жорсткий, зачекайте. Так, мені треба ще. Мені треба ще тут ставити оцих. Апгрейд, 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 окей. Отут ставлю ще одного типа. Все, і тут щось проходять, альо. Не проходьте. Не проходьте, будь ласка. Ставлю. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Давай, знось, знось його, знось, знось, знось. Хух, ледве зніс, ледве зніс. Чуть не прорвався, ви бачили? Тут, походу, треба поставити ще одного арбалетника. Так, у мене ще є... Хто в мене взагалі є? Це обичний тип? Ні, мені цей обичний тип не треба. Так, як вони тут взагалі працюють нормально? Надо ще поставити тут когось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, поставив нормально. Знову зносять, знову жорстко прям зносять. Оце toilet boss оцей? Ні, це якийсь не toilet boss. Toilet boss це ось очки він, ого, він іде. Жесть, просто жесть. Скільки вони на максимальному рівні, до речі, зносять? Дамаг чотириста п'ятдесят. О, ця штука нам треба. Ця штука прям дуже нам треба. Але я більше не можу їх ставити? Що? Все, це завершення?
Це завершення, можу тільки ставити тепер ар- ар- арбалетників. Так, ну тут арбалетники ніби справляються нормально. Я думаю, е, оцього можна, в принципі, прибрати, продати і поставити його, може, ближче, а може десь ось тут навпаки. Ось тут я його ставлю, коротше. Все, на максимальному прокачую. І він вале, він вале. Так, тут знову прориваються, знову прориваються, але не, недалеко, недалеко прориваються, в принципі. Так що нормально, тут я ще поставлю своїх арбалетників. Знову ж таки, до максимального рівня їх всіх прокачав. Так, у мене прям гільдія арбалетників буде раз, два, три. І я більше не можу ставити арбалетників. Я поставив всього тільки двадцять персонажів, зачекайте. Цього я вже не можу ставити. Арбалетників я вже не можу ставити. Все, тепер я можу ставити тільки лазерників, бластерників чи кого там сюди. Прокачую до максимального рівня, ну у мене більше нікого просто немає. Вони тут так погано стріляють, я, напевно, їх продам отут. Просто реально, вони тут не потрібні. Весь удар треба, щоб вони приймали отут. Так, одного сюди поставлю, коротше, іншого сюди поставлю. Арбалетників я знову ж таки ставити більше не можу. Тому я буду ставити оцих просто, які блазера, бластерами стріляють. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це таке? Що це таке? Не треба їх було в одну кучу ставити, не треба. Так, давай ще сюди. Та, дійсно, не треба їх в одну кучу ставити. Хай вони отак вздовж всього маршруту будуть отут. Тому що це просто жесть. Тому що їх, якщо там, типу, задомажать, вони будуть в запамороченні і не зможуть нормально всі працювати. Так що хай працюють всі. Скільки можу, тут скільки ставлю. Все, всіх поставив, капець, прикиньте, просто всіх поставив. Мені залишається ставити тільки своїх найслабших персонажів просто. Ага, а це він, він відштовхує, він відштовхує, ага, я зрозумів. Він відштовхує. Надо ставити ось сюди відштовхувачів. По, по довжині всього маршруту ось тут ставлю відштовхувачів. Це буде нормальна штука. Так, він хоч справляється, цей відштовхувач, чи ні? Ну, ніби справляється, я вам так скажу. Ніби справляється. Вони навіть не встигають просто сюди доходити, реально. Так, щось я забагато, напевно, відштовхувачів тут поставив. Хай вони проходять трохи далі. Буду ставити їх ближче ось сюди кудись, щоб вони хоч трішки проходили кудись. Так, оцього прибираю, коротше. Він реально тут зайвий. О, вони пішли, вони пішли. Тепер хоч по них працюють мої персонажі. Правда, вони всі, напевно, ще треба прибрати. Капець, капець, ставлю відштовхувача ось тут і ось тут. Двох прям. Все, їх просто мочать, просто мочать. У боса туалета взагалі нічого немає. Бос туалет просто був, багато хп мав, але тепер дивіться, як швидко його зносять просто. Неймовірно, можна навіть в два рази швидше прискорити. Це мене, до речі, Саня Майн навчив, щоб в два рази швидше прискорювати. І просто мої тіпи починають жорстко мочити їх. Вони навіть не встигають кудись нікуди дойти. Оцей, типа, ган такий, типа, думає, він крутий такий, але дивіться, як просто його зносять. Ого, скільки їх тут іде, господи! Жесть просто. Так, мені треба підготуватися, поставити ще відштовхувачів отут, бо, можливо, не на всіх це буде працювати. Я хз кого ще ставити, я поставив уже усіх, типа. Мені залишилося п'ять персонажів, якихось поставити, ну я не знаю. Поставлю тоді чисто цих камера-денсерів, щоб вони мені ще більше грошей приносили. Бо я не знаю, кого ще поставити. Реально, всіх поставив. Цього продам, напевно, поставлю сюди ближче. Просто дивіться, баталія, яка йде, просто м'ясо.
Місиво жорстке, всіх їх тут зустрічають, вони просто жорстко рубаються. Оцих турботіпів теж жорстко зносять, незважаючи на те, що вони з базуками, незважаючи на те, що вони стріляють, он летючі йдуть, капець. Та їм хана. Їм реально хана, у мене вже мільйон бабок. Мільйон бабок, ви прикиньте. А це вони ще навіть сюди далі не прийшли. Як вони далі сюди пройдуть, ще оці будуть жорстко сині їх мочити. Але поки що не мочать, то що до них просто очередь не доходить. Просто реально, я їх поставив десь ось тут. І я навіть не знаю, вони тут взагалі треба. Напевно, треба продати. Тут взагалі нікого не повинен на початку стояти. Я вважаю так. Ось летить, летить турботуалет. І куди він долетить? Нікуди він не долетить. Ставимо ще отут, коротше, тіпочка. І навіть не одного, я думаю. Сюди ще одну, сюди. Все, всіх переніс, кого міг, кого не міг, того не переніс. Получається так. І просто їх жорстко зносять. Тойлет має дванадцять тисяч хп, але його, ну, ці дванадцять тисяч хп нікуди не, не треба. Просто ні про що ці дванадцять тисяч хп. Отут у них, звісно, шлях вільний, карт-бланш. Вони потихеньку йдуть, але толку з цього я великого не бачу. Просто знову ж таки, дивіться, просто бам-бам-бам. Він іде, дивіться, він оглушає зразу скільки моїх камер, але все одно його жорстко мочать. Знову ж таки, дивіться, просто неймовірно. Ці камери ні на що взагалі не здатні, типу, мої просто їх розвалюють. Туалети бережіться, нащо ви сюди взагалі при... Капець у нього очі, ви подивіться, просто, що це за очі? Що це за очі? Він це Наруто якийсь. Він в шоці просто, як мої тіпи їх жорстко мочать. Я не знаю. Ось тут туалет мав, скільки він мав хп? Я не знаю, скільки він мав хп. п'ятнадцять тисяч, ну... Ого, який! Але його просто мочать, його, по-перше, назад відштовхують. Він нікуди пройти не може. По-друге, просто жесть. Це, до речі, п'ятнадцята хвиля, це остання хвиля. Тут повинен бути бос. Але нам ще треба оцих усіх-усіх убити. Цікаво, скільки часу у нас це займе. Ну просто з цими типами прям реально жорстко ми валим неймовірно. Це йдуть як боси. У нас був бос з такою полоскою тут зверху, а тут їх уже три, дивіться. Але їх все одно знищать. Я не знаю, куди вони йдуть. У них так голови крутяться, але їх знищать. Туалет із Ріка й Морті, я не знаю, або Назад в майбутнє з такою шевелюрою білою. Його зносять також. Просто капець. Скільки, по скільки в них хп, мені цікаво, я навіть не можу побачити, по скільки в них там хп, але я знаю то, точно одне, їх зносять. Прийшли тіпи сюди з пушкою і постійно моїх оглушують, але тіпи не дають, оці тіпи, які відштовхують назад, не дають їм пройти вперед. І толку, що вони оглушують, і вони тільки довше помирати будуть, а так все нормально. Уже два мільйони у мене на балансі, капець. Опа, йдуть якісь. Ідуть гвинтокрили. І знову ці боси, капець. Все, тут уже цих немає на великих ногах, просто знищили. Я не знаю, оці в мене стоять без діла, давайте їх просто переставимо сюди ближче. Переставимо ближче, того що, ну реально, вони так жорстко мочать. Цей чисто в соло <laughs> ще замоче. А ні, не в соло, ну ладно. Очевидно, що оці тут стоять також без діла, їх треба трішки переставити. І так, як всі точки концентрації десь отут приблизно, то есть оця їхня точка, отут вони застигають. От далі оцієї точки вони далі не йдуть, то варто поставити всіх моїх типів Щоб вони стріляли саме в цю точку ось тут. Ось, як я й казав, їх ось тут відштовхують назад, і просто оця точка концентрації, коли всі валять. Так, це вже останній чи не останній? Чи буде вже йти бос, чи не буде вже йти бос? п'ятнадцята хвиля у нас, остання. Просто жесть, їх там ще йдуть. Ну куди ви йдете? Дайте мені вже боса, мені вже надоїло тут стояти просто. Ну реально, скільки людей йде? Ну як людей, туалетів, але просто дивіться, вау. Просто як мочать, як мочать. Я просто шокований цим фактом. Я не знаю, можемо піти погулять, повернутися, і нічого абсолютно не зміниться. Ми будемо продовжувати тащити, просто неймовірно. Просто їх тут зносять, жесть. Скільки в них хп? Я не бачу. Реально не бачу. Але досить таки багато, я думаю. І все одно їх зносять. Є! Рознесли, рознесли. Але нема сенсу радіти далі, тому що ну знову йдуть, знову йдуть, знову ми будемо їх розносити. Це вже коли закінчення, я вже замахався. Поверніть мені, будь ласка, спокій. Завершіть гру, дайте, щоб я виграв. У мене вже три мільйони назбирано. Просто йдуть уже, дивіться, з лупою якісь. Що це за лупа, наша вона? Ох, які спіди їдуть, дивіться. Просто жесть, які швидкі. На нітро, напевно. Знову йде цей бос, але не бос. Отут можна на цю лупу натиснути, чи я не знаю. Ні, йдуть, коротше, реактивні типи, які з базуками. Тільки одне питання, коли вже цей бос? Я хочу знищувати боса. Дивіться, що це таке? Я таких туалетів і не бачив. Якісь з шипами. Опа, нарешті, G-Man, величезний бос, триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот хп. Ух. Ну ми його замочимо без проблем. Типу я хз. Які можуть бути тут проблеми? Йому не вижити, реально. Який він величезний, цей G-Man. Хай він тільки дойде до нас, і все, йому хана. Ще тільки за цими е, нітро-спід туалетами треба буде розібратись. Але то таке уже. Головне G-Man. Дивіться, ми перемелюємо їх навіть на підході до цього повороту. Тобто зазвичай ми всіх перемелюємо десь ось тут, а вони навіть не доходять, наскільки вони слабкі. Ну, G-Man дойде, напевно, сюди до центру, а далі все, йому не вибратись просто. Так, цю камеру зношу і ставлю її кудись ближче сюди, щоб вона також працювала. Зношу, м-м, зношу, зношу. Так, а що я зносив? Треба ставити. Зношу, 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 зношу. Це все зношу. Хай стріляють по Джімену. Ставлю камери нові. Так, це все зношу. Швиденько, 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 зніс усе. Хопа, він сюди щас переходить. І треба його тут зустрічати прям. Треба все тут заново ставити. п'ять, давайте чотири. Все ставимо, все ставимо. Просто тут. Давай три. Давай, знось, знось всіх. Що за приколи? А я паузу поставив? Прикольно. А ви знали, що можна поставити паузу? Перенести всіх типів сюди? Зачекайте. Так можна? Так, зачекайте, можна, реально. Сюди, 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 сюди. Так, тепер четвірочку. Арбалетників, де вони тут, осьочки? Капець, тут уже місця немає, куди що ставити. Ну все, я всіх поставив, в принципі, let's go. Давай, Джімена, мочи, сто тисяч хп в нього осталося. сто тисяч, знесе. Ого, хто це по ньому так стріляє? сто тисяч, ну не доходь, будь ласка, знеси, будь ласка, будь ласочка! Знеси цього Джімена, шістдесят тисяч хп.
шістдесят. О, ми програли! Ні! Жесть, ми програли. Ми весь раунд тащили і тут програли. Щось у нас пішло не так. Якась у нас тактика не така, як треба. Зато ми отримали багато, тисяча шістсот монет ми отримали. І ми можемо що зробити? Що зробити ми можемо? А ну скажіть, кого мені купити? Якогось крутого відштовхувача чи кого? Ну я поки що нікого не можу купити за ці гроші. Можу оцього відштовхувача купити за тисячу. І екіпірую замість цього. І телевізор є. Ну я не знаю, телевізор замі... замість кого ставити. Тому поїхали ще раз. Уже я косяк свій зрозумів. Я просто дуже далеко чи близько поставив своїх типів, коротше. Тому зараз подивимось цього разу, чи вдасться нам виграти. У мене буде нова тактика, я буду ставити типів не в далечині, а на початку. You are ready, I am ready. Let's go. Let's go. Зразу біжим, зразу біжим. п'ятсот в руки ставимо. Опа, все, поставив. Зразу тип зносить тут всіх. Хорош. Все, скіпаємо хвилю далі. І треба прокачувати, треба прокачувати цього арбалетчика. Але поки що не можемо нікого прокачати, тому що треба знести когось спочатку. Так, я думаю, скіпаємо хвилю зразу. І у нас зараз буде якраз чотириста п'ятдесят. Прокачуємо. Все, типа прокачали. Він валить нормально тепер. Ах, пропустив, пропустив одного. Цього хоч не пропускай, бро. Ну, цього хоч зноси. Так, одного пропустили, хай, хай. Нічого страшного, нічого страшного, що пропустили, зато зараз за чотириста поставимо цього. Камерамена, все. Він мені гроші буде нормально фармити. Треба шістсот. Давай, нова хвиля, коли там нова хвиля? шістсот, щоб прокачати, капець. Давай, шістсот, ну, зберись, будь ласка. Все, прокачав. Той ще нікуди не дійшов, нормально. Так, цей нормально вале? Да, цей поки що нормально вале. Треба, коротше, цього денсера тепер прокачати. сімсот п'ятдесят. Чекаємо сімсот п'ятдесят, щоб прокачати денсера. Все, прокачали денсера. Так, тут якраз сюди підходить тіпчик. І в нас нема грошей, щоб поставити. Дайте мені п'ять тисяч, будь ласка. Точніше, п'ятсот просто. Дайте мені п'ятсот. Все, нормально, хух. Це буде нормально мочити. Може навіть устигну за чотириста п'ятдесят його до другого рівня прокачати. Все, устиг. Жесть. Прикиньте, реально встиг. Так, далі поставлю ще одного денсера туди. Хай він мені приносить гроші і чекаємо. Бо поки що все нормально, поки що справляємося. І цей справляється. Тисяча в мене є. Звідки в мене тисяча взялася? За тисячу п'ятсот можу прокачати денсера. Ну, в мене нема ще тисячі п'ятсот. Ні, краще прокачаю не денсера, краще прокачаю цього типа. Все нормально. Так, хтось замочив, коротше, мого арбалетчика, прикиньте. Жесть, жесть, жесть. За тисячу двісті качаю арбалетчика цього. Цього за скільки качаю, виходить за шістсот. Давай мені шістсот. Хопа сюди. Все, цей арбалетчик тепер мощніший став. Тепер тебе тисяча двісті. Скіпаємо. А щоб скіпнути, треба сім чіпів убити. Окей, я зроз. Чекаємо тоді. Так, тисяча двісті, все, типа ще прокачав краще. А хто моче? Хто мого моче, типа, і навіщо він моче? Головне. Головне питання, так, двісті, дві п'ятсот сімдесят п'ять треба, щоб до наступного прокачати. Тут денсер за тисячу п'ятсот може прокачатися. А ми його і качаємо за тисячу п'ятсот, якщо він може прокачатися. Бо тут поки що всі справляються. Справляються ж? Все нормально? Ой-ой-ой-ой-ой, запаморочення було. Тут тип стрілявся оцей. Все, все нормально, все нормально. Ще одного денсера прокачав, щоб він мені більше грошей приносив. Треба десять типів убити, окей. Ставимо ще одного арбалетчика.
Качаємо, качаємо, щоб вони вдвох мочили вже. тисяча двісті. Так, треба ще одного арбалетчика, коротше, ставити десь ось тут. Раз, прокачав, прокачав, тисяча двісті прокачав. І треба тепер дві тисячі. Зачекайте, за дві тисячі можна і цього поставити, типу. За дві тисячі можна і цього поставити. Па, який буде нормально мочити. За п'ятсот його прокачати вообще. Топчик. Так, що тут у нас по грошам? Я думаю, по грошам можна ще одного денсера поставити і прокачати його. Давай, тисяча п'ятсот мені, тисяча п'ятсот збери. Зібрав, хопа, прокачав денсера. Бо що тут мочим, валим, прям жорстко, нормально. I need дві тисячі доларів. А де ж я візьму ці дві тисячі доларів? Так, скільки в нього хп? Нормально. Валим. Все, дві тисячі доларів є, ставимо цього камери. За п'ятсот качаємо, ще раз його качаємо. Так, ще грошей вистачає, щоб і цього прокачати. Все нормально, валим. Валим тепер гвинтокрильчиків. О, тут аж хтось пройшов. А чого вони сюди пройшли? Пацани, не проходьте, скільки у вас хп? По скільки? Не видно, не видно. Треба качати, значить. Раз не видно, по скільки у вас хп, треба вас качати. Так, до максимального рівня одного арбалетчика. І тут ще до максимального рівня. Хоча вони справляються, в принципі. Не треба поки що. Ну, я прокачаю, але це на майбутнє. Бо поки що вони так нормально справляються. Тут оці, блін, з пушками проходять. Не треба допускати, щоб вони з пушками проходили. п'ять тисяч треба десь набрати. п'ять сімсот п'ятдесят. Так, беремо цього, ставимо, щоб він відштовхував. До максимального рівня прокачав. Він буде відштовхати чи ні? А, ні, він і відштовхає, і стріляє, типу, чи як? Зараз подивимось. Ні, він не, <laughs> він не відштовхує, він просто стріляє. Окей, я зрозумів. А скільки він максимально зносить? двадцять дамагу. Так, ну за п'ять тисяч цього ще качаємо і збираємо вісім тисяч. вісім тисяч, я думаю, ми швиденько зберемо. Уже сім є, сім шістсот, сім вісімсот, вісім тисяч. Все, жесть, це жорсткий тип. Це жорсткий тип, і тепер нам треба щось сюди на підмогу поставити. Поставимо таку камеру. Чому б і ні? Поставимо сюди камеру, прокачаємо її скільки можемо. Все, більше не можемо. Але вона, я думаю, нормально буде стріляти. Тільки зайде хтось в радіус і все. Все, погнали. Вона вале, вале. Так, п'ять сімсот. Хопа, прокачав. До четвертого рівня, до речі, непогано. Все нормально, вони тут справляються. Поки що допомога не потрібна, бо всі справляються. Так, а ця колонка на максимум, зачекайте, прокачана. Оця ще на максимум треба прокачати. Давай, є сім на максимум. Поставив ще одну. Їх тут уже так багатько йде. І знаєте, що я думаю, що треба денсерів качати. Прокачав одного денсера, прокачав другого денсера і прокачав третього. Ось таким чином. І е, поставлю ще одного денсера. І також я прокачаю, скільки можу. До максимального рівня нехай. Він мені хоч грошей нормально буде приносити зараз. Поки ще є час. Так, ставлю ще одну таку штуку. Все нормально, валим. Скільки хп зносить? Так, тут проходять, не проходять? Є питаннячка. Так, прокачав цю пушку до максимального рівня. Все нормально, не проходять. Ось тут на початку треба, щоб нормально їх зносило прям. Щоб вони в шоці були, що вони прийшли вообще на цю землю. Але більше я таких штук ставити не можу. Все, тепер почнемо е, з арбалетчиками працювати. По-перше, цього ще допрокачати. Ага, все, і цього ще качаємо. До максимального рівня. І цього арбалета ще до максимального рівня. Все, погнали. Так, тут справляються, не справляються, справляються, не справляються. Ні, тут справляються поки що. Так, беремо четверку арбалет і погнали сюди. Все, більше не можу арбалетчиків поставити. Капець, беремо, значить, тройку ставимо. Іде бос, а ми ставимо оцих лазерників. І ми щось їх так погано ставимо, якщо чесно.
Що це, на них грошей взагалі не вистачає? Прокачуємо на максимум. Цей на максимум прокачаний. Тут бос прям тут іде. Що це за приколи? Ну, боса швидко зносять насправді. Прям реально в нього хп прям не залишається. Я всіх, кого можна, поставив, типу. І все, я поставив сорок п'ять типів. сорок п'ять типів. Прикиньте, тут стоять сорок п'ять типів. Так, тут хтось проходив, але їх зараз, я так зрозумів, замочать, бо в них помалу хп залишається у всіх. Реально. Ну, оцього дві тисячі чи скільки? Ну, тисяч, сімнадцять тисяч, ну, його знесуть, я думаю. Все, все, що я тепер можу, це брати, коротше, ну, в мене більше просто немає ніяких можливостей, то я хоч до максимуму прокачаю цих денсерів, щоб вони мені хоч нормально грошей приносили. Все, всіх поставив. Колонки хоч ці працюють, от відштовхують назад, бо щось не видно. Ці колонки, здається, назад не відштовхують. Я поміняв відштовхувача на якогось типу тіпа, який стріляє, а не відштовхує. Жесть. Грошей я зароблю, наверно, багато. Я навіть ікс два можу зараз включити. У нас чотирнадцята хвиля. І зараз почнеться п'ятнадцята хвиля, остання. дві тисячі баксів я ще отримав, нормально. Так, що ми тут мочим чи не мочим? Мочим чи не мочим? Не мочим. Ця штука вала прям як не із себе. І потім ми її тут приберемо, напевно, і поставимо ще наперед. Бо тут, в принципі, ніхто не проривається. Скільки те хп? сім тисяч, двадцять тисяч, чотири. Все, знесли. Все, дивіться, цього зносимо, коротше. І вони нам не потрібні тут. Беремо, значить, камеру, ставимо цю штуку ще отут ставимо. І типів з арбалетами сюди один. Все, перенесли. Скільки це? сімсот тисяч у мене? А, я думав, уже сім мільйонів. А це всього-навсього сімсот тисяч. Ну, так вони швидко летять, набираються. Вони, дивіться, навіть сюди не доходять. Хоча ці б мочили прям жесть. А ну, мені цікаво, ради інтересу просто цих ще раз прибираю і ставлю одного тут, і ставлю другого тут. Це на щось хоч повпливає, вони далі почнуть відштовхуватися, але здається, ні. Капець їх валять, да? Жесть. Оце їх точка неповернення, можна сказати. Ну і тепер все, що нам залишається, це просто чилити, просто насолоджуватися життям, я не знаю, що ще робити. Просто дивитися, як ми будемо зносити всіх і чекати на Джі-мена. Так, вони кудись проходять, алло. Не проходьте нікуди. Залишайтесь на місцях своїх. Бо тут оці з пушками, коротше, типи. Так, алло, куди вони проходять? Не проходьте, алло, не пропускайте цих. Пропустив, прикиньте. Тут якийсь полетів прям турботуалетик. Так, поставлю одну штуку тут, а другу штуку тут. Бо ми щось прям пропустили. Прям не круто. Його знесуть? Знесіть його. Та, його знесли, хух. Пропустили, і це не круто. Треба ще цих штук перенести. Кудись сюди поставити. Раз, два. Все, нормально. Жесть, починаємо провтикувати моментики ці. А чого ці не стріляють? Я не зрозумів. Вони ж на максимум прокачані. Вони щось стоять так якось. Що це за ракета летить? Жесть, пролетів реально тип. Скільки у нього хп хоч? Бо тут так не видно. Ну, надію, що його знесуть хоч. Бо прийдеться переставляти своїх типів ще. Скільки у нього хп тут? Не видно, скільки в нього хп. Капець, він знесе нам. Все, він зніс нам базу. Ну, добре. Не спрацювала тактика, напевно, того, що в нас не було відкидувачів. Якби були у нас відкидувачі, то було б набагато краще, але що поробиш? Скільки відкидувачів? Оцей відкидувач і оцей відкидувач. Але цей коштує п'ять тисяч, у нас нема п'яти тисяч, тому в наступній серії їх заробимо.